Розпочинаючи з 2012 року за ініціативи ООН 4 травня відзначають Міжнародний день протидії булінгу. Дуже багато людей в дитинстві переживали булінг, та і зараз є жертвами цькувань. Всесвітньо відомі артисти не є виключенням. Хто та чому потерпає травлі та як з цим справлятися і боротися? Дивіться далі. Необґрунтована підліткова жорстокість, поширене явище, яке може торкнутися абсолютно будь-якої дитини. Про те, що зазнавали цькування в школі, неодноразово зізнавалися ті, кого нині весь світ знає як взірців слави, таланту і впевненості у собі: Джулія Робертс, Леонардо Ді Капріо, Том Круз, Тейлор Свіфт та багато інших. Перша пісня, яку я написала, називалася Lucky You» щасливиця. Про дівчину, яка наважилася бути інакшою, і це була пісня, в якій я описувала себе. Мене постійно дражнили, з мене кипкували і знущалося. У мене не було друзів. Коли інші дівчата розважалися, я марила сценою. Добре, знаю, як це, коли тобі заздрять і не можуть пробачити твій талант співак меловін. Ну так сталося. Я міг привернути увагу дівчат. Багато дівчат навкруги. Я за фортепіано всім подобалось. Вони збиралися на перервах і просто слухали, як я граю. Однак це ж ніяк не подобалося однокласникам Меловіна. Тоді ще Кості Бочарова. Сторожила мене під кабінетом музики. Місцева пацанська еліта. Вони стояли і чекали на мене, тому що багато уваги. Потім я приходив до мами з розбитим обличчям. Мене били добряче, так протягнули по асфальту. Кожного дня я приходив і плакав. Причиною для булінгу може стати будь-що одяг, зовнішність, характер, захоплення дитини та її відмінність від інших, і найчастіше раз озвучене кимось знущання швидко набуває ефекту сніжного кому. Це стадний рефлекс. Ми помічаємо, що якщо хтось один підхопив, інші е хтось один сказав, інші підхопили, і е почалось. Таке масове е цькування. саме так сталося, і в дитинстві ані трінчер. Я пам'ятаю випадок, коли до мене підійшов хлопець, який мені дуже подобався, і він просто при всіх при всьому класі сказав: О, а в тебе вус вуса є чорні! коли ти там десятирічна е е дитина. Е е ну це просто це шквал комплексів. Знижена самооцінка і е е страх проявлятися у світ. Булінг це назва пісні, яку співачка Альона. Альона присвятила всім, хто потерпає від знущані і насмішок. Знаєш, твії слова не долітають, до тебе вони пали додолу. Знаєш, ти їх пробач, пам'ятай, що не вина нічого й нікому. Співачка нещуток знає, як це зазнавати приниження. Співачка нещуток знає, як це зазнавати приниження. На цю тему вона навіть написала окремий пост, в якому відверто зізналась про біль від жорстоких слів цькування. І от в моє життя прийшов осуд в школі від старшаків. В суспільстві всі ходили, і щось капали моїм батькам на спільних застіллях, що я багато їм. В сім'ї мама просто дивилась таким поглядом мовчки, але очі все говорили: Ну, може, не їжте вже, га? А тато питав, чи пролажує ще у двері, чи налазить ще на мене одяг. Булінг із дитинства, переріс у хейт та бодішемінг у дорослому житті. Альона Альона зізнається, вона збрехала би, якби сказала, що образливі коментарі і вислови нині не завдають їй жодного болю чи не впливають на її емоційний стан. Однак вона навчилася не пропускати їх глибоко через себе, адже наслідки можуть бути катастрофічними. Це може впливати на настрій, на самооцінку, на виникнення сумнівів. Це може призводити до депресії. До депресивних станів до відмови, е як ми знаємо, багатьох зірок від своєї професії, навіть саме так нещодавно сталося в житті американської виконавиці. Лізо вона не витримала булінгу щодо зовнішності, і заявила, що припиняє музичну кар'єру. Мені набридло миритися з тим, що наді мною знущаються і в житті, і в інтернеті. Усе, що я хочу, це робити музику, робити людей щасливими та допомагати світу стати трішки кращим, ніж я його бачила. Але я починаю відчувати, що світ не хоче мене в ньому. З мене щоразу жартують через те, який я маю вигляд. Мого персонажа розбирають люди, які мене не знають і не поважають моє ім'я. Я не підписувалася на це. Я йду. Ще гірше, коли знущання спонукають піти не тільки з кар'єри, а й з життя. До таких думок хейтери довели зірку гри престолів акторку Софі Тернер. Жінка близько до серця взяла нищівну критику і акторської гри та зовнішності, та не хотіла жити. Зізнається, вивела її з депресивного стану робота з психологом і терапія. Психологиня Світлана Рифнія каже, цькування у соцмережах доводить до нервових зривів і суїцидальних думок не тільки знаменитостей, а й звичайних користувачів мережі. Щоб не довести до такого, вона радить по-перше працювати над собою, над своєю самооцінкою. Для того щоб ви могли е, утримати свої психологічні кордони, сказати «стоп, ні, це неправда. Фокусуватись не на негативі, не на хейтерах. А на прихильниках, тому що хейтерів завжди менше, ніж прихильників. Мати змогу виговорюватись, якось звільняти свої негативні емоції, можливо, через спорт або через якісь активні дії. І останнє це ігнорувати. Ви повинні розуміти, що хейт це не про вас, це про проблему хейтера. Ваша задача не реагувати на це. А Вірити в себе, продовжувати розвивати свою творчість, любити себе і зберігати свої життєві цінності. Булінг, хейт, приниження, знущання здавалося б, у сучасному світі в якому стільки мови про свідомість і лояльність. Цих понять не має бути, але реальність часто не співпадає з бажаним. Втім, у наших силах на це впливати бережімо одне одного.